Червоне, чорне, такий трагізм. І тут несподівано такий легкий, прозорий метелик, да? Душа, душа, душа художника. Полювали ми лангуста, вкоротили вік йому. То мені хочеться спитати, а оце тут при чому? Як би це правильно сказати, мажорності. Символізм Андрія Дзюби зовсім не має нічого спільного з декадансом. Це не є оця упаднический там символізм, коли хочеться піти і повіситись. Навпаки, <laughs> це от, прочитавши цю книжку і проглянувши ці ілюстрації, хочеться навпаки жити, може проїхатись на цьому дивному автомобілі, може побувати на березі там моря, може під цими яскравими парасольками прогулятись під дощем. Але зовсім не виникає бажання якоїсь трагічності і приреченості. Це, слава Богу, цього в книжці немає зовсім. Немає зовсім, бо це абсолютно не властиво автору. І навіть коли ми тут бачимо ці зловісні тіні якихось чорних воронів в небі, але тим не менше дуже впевнену ходу пішохода на знаку. Да? І ці, контраст між червоним і фіолетовим, він навпаки створює навіть таке відчуття, що життя продовжується. Все швидкоплинно, все змінюється, але тим не менше залишається вічним. Вічним залишається мистецтво. І якраз картини в цій книзі про мистецтво. Вони не про фактаж, вони не про ту мить, яка повинна зупинитися. Вони не про якісь тривіальні речі. Це про життя. І воно різне, воно різнобарвне, воно таке саме різнобарвне, як на творах Андрія Дзюби.